Центральний ринок у Луцьку на Глушець один запрацював з сьомої ранку, як зазвичай, розповідає підприємиця Ірина. Минулої п'ятниці до обіду жінка не могла продавати свій товар, бо ринок без попередження зачинили. Сьогодні, каже, торгує.
На роботу пустило, ранок почався гарно, працюємо. Проблема була в тому, що ми не могли заплатити, бо в нас не було договорів. Договора ми отримали відразу після того інциденту, який стався. Оплату ми зробили, таку, як ми мали зробити, відповідно свою своєчасно. Всі працюють, всі на своїх місцях.
Нагадаємо, тринадцятого травня центральний ринок закрили для відвідувачів. Тоді за відділу товариства з обмеженою відповідальністю «Луцький ринок» Олег Марченко сказав, що сімдесят відсотків підприємців боргують за оренду.
Ринок зачинений ще, я ж говорю, згідно санітарних норм.
Не внесений договір в систему, не можна проплатити.
Дивіться, це, це відкривати ринок ніхто не буде. Я вам ще раз кажу, поки не, про, не піде проплата. Все, я вам ніч- нічим не допоможу.
Збитки декілька тисяч гривень, тому що якщо я не реалізую свій товар, завтра він товарного вигляду не має.
Тоді під тиском підприємців ринок відкрили. Представник адміністрації Олег Марченко сказав, що до сімнадцятого травня борги мають виплатити. Підприємці та покупці, з якими ми сьогодні поспілкувалися на ринку, ситуацію коментують так.
Втратила приблизно десь, десь тако до, ну, як я такою от торгую продукцією, ну, тако шістсот-сімсот гривень. А для мене, як для пенсіонерки, то мені важливо.
Старі е, договори, ті, що ми здали, на, ну, вони сказали, зробіть копії. Ми зробили копії, вони нам повернули ці копії, сказали, у вас все нормально. А, а кому платити не сказали. От. Ну, вирішили, щоб платити на ці старі документи. Ми помили, почистили, та все гарно. Та й все, <laughs> і пустили на роботу.
Кожен місяць проплачую. А ті, хто мав заборгованості, я думаю, що це пов'язано з договорами, що старі власники ще, ну, та якби то закрили, нові ще не продовжили з нами.
І ми привикли до нього, звикли дуже. Не уявляю, як можна без нашого ринку старого обійтися.
Звідки ви їздите на цей ринок?
Ну, ми на колишній Горохівський район. Ну, є трошки. Їхала і переживала, чи хоч відкрили.
Поки відкритий, ходжу.
Чи виплатили підприємці борги і чи не планують ринок закривати знову, запитали ми в Олега Марченка. Він сказав дізнаватися про це в адміністрації ринку. Там сьогодні ситуацію коментувати відмовилися. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.